Всім привіт. Це бій на дві позначки майстра. Дуже цікаво вийшло. І я думаю, вам теж це дуже сподобається. Тут і невеликий такий поріг на відмітку, але сам танк такий специфічний, що в деяких випадках дуже важко його ре- реалізувати, тому якось так. Зараз я відхвачу. А навіть не зараз, а там зразу пів, ну навіть на більше половини Х П знесе. Дуже виставився. Ну і з цим Х П мені потрібно ще чотири ка набросати. Тому я думаю, вам сподобається. Що цікаво, що він виставиться засвіт... Ну, так, тут маскировка теж. Але сподобається, як його знесуть. На мади я його чекав. Зараз він навіть, якщо не помиляюсь, навіть і не стрільнув. Зараз уже, ну, я працював на мітку, і тому Х П майже не було. І зараз мені потрібно було хоча б в нуль вийти. Тому я намагався знайти будь-який шанс, щоб зробити цей постріл. І щоб мітка могла рости.
Танк, можна сказати, є набагато краще, і на них мені більш краще катати, але, але вирішив зараз покатати. Добив на ньому е- ті чотириста очок, які давались. Ну, тут сорок чотири сама тупанула, мала б заїхати направо, я думав, вже все, і вона наліво повертає, я такий єс. <laughs> Добрав її. Зараз мене ще на той момент показувало, напевно, вісімдесят три чимось у самому кінці. Я буквально на грані, у мене в самому кінці останні вистріли, і в мене, якщо не помиляюсь, показувало вісімдесят п'ять і там нуль три, ну, ну, десь так, там буквально на грані. Ну і дуже велике влідінки, те, що вона мені допомогла в самому кінці добрати ті пару тичок, які мені були на той момент необхідними. Спочатку думав на прийомку стати, але щось пішло не так. Я прийняв для себе рішення, ну, тут ще, ще хтось засвітиться, що тут їх буде не так мало. Я прийняв рішення повернутися на те місце, де й був.
Мені ще пощастило, тому що Lansen час виставився, але він мене не побачить, тому що дерево якраз закривають там, де він є. Ну, зараз їх прям попере дуже так багато. Хотів допомогти УАЗику, але тут як поперли, то не міг виставитись нормально. Да, бувають інколи е, рикошети, непробиття, але ну, інколи радує. Буквально пару боїв назад рикошет від дев'яносто п'ятого дуже порадував. І моя созводна теж дуже допомагала, тому що з моїми Х П мені так собі з кимось розмінюватись. Зате, коли ось такі бої затаскуються, це, це прям дуже вау. А ще коли е, в тебе Х П навіть на, ну, на вистріл все там п'ятдесят менше, і ти з цим затаскуєш, то Якщо не помиляюсь, сорок чотири зараз буде входити. Тут, як кажуть, дам вперед. Зараз розумію, що по Т К Д і треба <laughs> просто скакувати. Полетів. Вона там, ну, знаходилась там, де і світилася в останній раз. Тому для себе приблизно я розумію, як мені заїхати. Полетів. Але вона теж зразу почала переїжджати, займати більш вигідну для нього позицію, але це йому майже не допоможе. Намагався більш остріший угол. Думав, просто його проринення і по моїм розвідданим відстріляють, але його тут не виявилось. Він вже переїхав. Ну, тут так як башенка вище, <laughs> то вона його і знайшла. Зараз він від'їжджає, я вирішив нагло вкатити з іншої сторони, де він мене не сильно буде чекати. Зараз мене показувало, напевно, вісімдесят чотири від сімдесят або щось таке, мені буквально от пару тичок потрібно було. Ну і тут Вредінка мені помогла. Дуже тобі дякую. Ось такий бій. Нагадаю вам, теж він зайшов, взяв другу відмітку. Зараз скрін закину, як вона в ангарі виглядає. Отже, гарних вам каток. Всім дякую за перегляд.